десятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року відкрили перший у світі метрополітен. Підземка повинна була вирішити проблему великого пасажиропотоку і постійних заторів у місті. На момент відкриття лондонський метрополітен мав протяжність шість кілометрів і налічував сім станцій. Потяги долали цей маршрут за півгодини. На даний час метро Лондона входить до трійки найдовших у світі. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народився перший президент незалежної України Леонід Кравчук. На цій посаді він пробув найкоротший термін серед усіх українських глав держави – тридцять два місяці. Проте його правління стало ключовим у становленні країни. Найважливіші його досягнення – підписання Біловезької угоди про ліквідацію ес ер ес ер та створення співдружності незалежних держав, а також Великої угоди про співробітництво та партнерство з Є С, яка заклала основу європейської інтеграції України. десятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбулося перше засідання Генеральної асамблеї ООН. Тоді в Лондоні у центральному залі Вестмінстерського палацу зібралися представники п'ятдесяти однієї країни світу. Україна взяла участь у конференції як член-засновник міжнародної організації. Зараз до складу Генеральної асамблеї входять сто дев'яносто три держави. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого в Україні запровадили купонокарбованці багаторазового використання. Це була тимчасова грошова одиниця, яка вирішила проблему недостатнього обсягу готівки для соціальних виплат і пом'якшила інфляційний удар після розпаду Радянського Союзу. Купонокарбованцями розраховувалися за продовольчі та промислові товари. Вже тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого їх замінила українська національна валюта – гривня. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році НАТО започаткувало програму «Партнерство заради миру», яка передбачає військову співпрацю з державами Є С і колишніми республіками ес ер ес ер, які не є членами Альянсу. Мета програми – подальше зміцнення стабільності і безпеки на європейському континенті. Україна першою серед країн ес ен де приєдналась до неї. Українські військові брали активну участь у навчаннях та миротворчих місіях Альянсу. А яким буде десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.